Театральне мистецтво – це творчість та неординарність, театр – школа фантазії та перевтілення, а разом це любов до прекрасного, становлення особистості. Театральне мистецтво мотивує до пізнання, розкриває силу творчості, сприяє розвитку та зміцненню внутрішнього потенціалу людей. У Борисполі стартував конкурс серед дошкільних навчальних закладів "У світі казок". Першими розпочали змагатися маленькі актори садочку «Веселка». Вони перевтілилися у героїв казки про рибака та рибку.
Чим тобі, дідусю, послужити? Що я можу для тебе зробити? Милостився, рибку, наді мною, не дає мені стара покою, заставляє тебе турбувати, відкуп вимагає віддавати, не хоче більше руками прати, хоче і будинок, і машинку пральну хоче мати.
Баба у помешканні новому по кімнатах походжає і на діда суворо поглядає.
Думаєш, що рибка відкупилась? Вона сильно з тобою помилилась. Просто філя ти старий, відкуп я взяла малий. Йди до рибки уклонись, їй сказать не полінись, що набридло мені прати, прибирати, хочу царицею стати, по країнах мандрувати.
З глузду з'їхала стара, царицею стати – це не гра.
Акторську майстерність малят оцінювало професійне журі, у склад якого увійшли завідувач міського методичного кабінету Людмила Мозгова, виконуючий обов'язки головного спеціаліста управління освіти і науки по дошкільному вихованню Наталія Стрільник та директор муніципального театру Віталій Кулініч. Вихованці садочку «Сонечко» під музичним супроводом Ольги Дроздової перенесли глядачів у світ казки «Коза Дереза».
Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не їла і не пила, тільки бігла через лісочок, попила кленовий листочок, тільки бігла через крапельку, попила водички крапельку, тільки їла, тільки пила. Бачите всі, що коза наробила, коза дереза усіх нас дурила. Ось що я козі зроблю, я її боки облуплю.
Коза вирвалась і утекла у ліс. Прискакав він і чує, що хтось у хатинці є.
А хто ж то в моїй хатинці? Я коза дереза, пів бока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, колю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі й смерть. Ой, я сірий вовчок, по степа гуляю, та на тих овечок пильно поглядаю. А яка із них дурна, не слухає чабана. Тут я зараз за чуприну та й покараю. Зайчику побігайчику, чому ти плачеш? А як же мені не плакати, якщо в моїй хатинці страшний звір сидить? Не плач, зайчику, я його вижену. А хто в зайчиковій хатці сидить? Я коза дереза, і бока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, колю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі й смерть. Ні, зайчику побігайчику, я його не вижену.
Вчитель-логопед Оксана Поліщук розповіла, як у дошкільному навчальному закладі «Сонечко» готувались до конкурсу.
Зазвичай перед тим, як показувати Запропонуємо дітям казку, ми самі, вихователі, показуємо цю казочку, щоб заохотити дітей, показати деякі, можливо, акторські прийоми, майстерність, такі деякі нюанси, які діти ще не можуть вловити, але на грі дорослих вони це бачать, і тоді самі заохочуються і хочуть показати, що ж вони можуть, чого навчилися.
У дитячому садочку «Журавонька» на глядачів чекало чарівне дійство. Малеча танцювала, співала і виконувала ролі у мюзиклі-виставі під назвою «Коза Дереза».
Всього за 3 копійки. Ну що ж, корови тут немає, і грошей на неї вже не вистачає. Тож якраз я маю 3 копійки і краще ось цю кізоньку придбаю. То що, купимо ось цю кізоньку?
Да.
На тому бувайте здорові, кізоньку забирайте, шануйте її, догоджайте.
Ме. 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 Ме.
Коза, пий водички. На, козо, поїж травички. Чи ти пила, чи ти їла?
Ме.
Ні, дідусю.
Я не пила і не їла.
Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Я бігла через грибинку та вхопила водиці крапельку. Ось ще пила та їла. Чом козу не пасти, сину? Як не їстиме, загине. Тебе з дому виганяю і козу тобі більш не довіряю. Що ти борщу наварила?
Побажати. Хай вас і у нас все буде гаразд.
Діти з трьох дошкільних навчальних закладів продемонстрували свої таланти. Представник журі Наталія Стрільник розповіла про враження від конкурсу.
Дітки дуже гарно підготовлені, дуже цікаві сценарії, дуже цікава інтерпретація казочок. Помітно в порівнянні з минулим роком професійне зростання <laughs> як наших педагогів у постановці таких казок, так і розвиток наших діток емоційний, і їхні всі здібності, і мовленнєві, і вокальні. Ви собі переконалися, я думаю, в цьому, тому що сьогоднішня казка, яку ми зараз з вами переглянули про кізоньку, то це взагалі, це не просто вже була казка, драматизація, а це справжнє було шоу, мюзикл, який я, наприклад, таке бачу вперше, щоб була так насичена дитяча вистава таким різноманіттям різних форм роботи із дітьми, коли дітки і танцювали, ви бачили, і співали, і надзвичайно виразно виконували свої ролі.
Естафету змагань перейняли маленькі таланти з дитячого садочку «Росиночка». Актова зала закладу була схожа на справжнє королівство. Глядачі дивились виставу «Мар'ян Садівник».
Дійшов Мар'ян до царя. В нього квіти доглядав і палати прикрашав. Любі квіточки мої, зараз я вас підстрижу і водичкою полью. Будете красунями. У царя того були три царіни, три доньки. І найменша з них Зоряна милувалася Мар'яну. Три сестри вже підросли, принці йти вже почали. Доньок цар у зал скликав, доброзичливо питав. Я порадитись хотів, яких брати женихів. Щоб грошей було немало, щоб каміння дарував і як лялечку вдягав. Дай подумати хвилинку, де ж це принца взять такого? І багатого, і молодого. Нехай живе у дитячих серцях, нехай світить добро у маленьких очах. Світ казковий такий чарівний, і незвіданий він, і новий.
Юлія Люлька пишається сином Миколою, який грав головного героя казки, та розповіла секрети підготовки до вистави.
Казка дуже чудова. Мені здається, що в цій казці діти всі повністю розкрилися. Дуже талановиті дітки. Це завдяки нашим педагогам, які змогли в кожній дитині побачити оригінальність, індивідуальність. І за ці всі роки, які ми відвідуємо садочок, це не лише одна казка, а постійно проводяться такі заходи, які можуть відкрити в дитині повністю, розкрити її повністю емоційний стан, і психологічний стан, і відкрити взагалі гарні, гарні позитивні емоції. Нас, як батьків, переповнюють тільки гарні почуття та емоції, які, ну, про свою дитину можна говорити багато, так, але Тут всі дітки зібрані і просто, мабуть, без сліз, приємних таких почуттів говорити неможливо. Дома нічого до останнього не показував, сказав, що все побачите в самому садочку. Дуже зацікавлений, хоче приймати участь в таких заходах, завжди любить себе показувати. І від цього у нас самооцінка дуже сильно підросла, виросла, він відкривається, розкривається. І я думаю, що батьки при батьках діти показують себе з одної сторони, але коли в колективі, то зовсім з іншої. Але я бачу, що ми врівноважили цей стан, коли може дитина себе повністю відкрити як і при батьках, так і з іншими дорослими, і не тільки дорослими, але серед свого становища дітей.
За свою майстерність всі учасники театрального дійства отримували солодку винагороду. Аби порадувати глядачів та позмагатися за першість, дошкільнята садочку номер 2 показали версію казки про ріпку.
Бачу, ти уже достигла. І прийшла твоя пора. Зараз буду я тебе тягнути рібко до двора. 1, 2, 3. Хух, мабуть, самому не подолати. Прийдеться сім'ю гукати. Гей, ви, бабка, внучка, йдіть сюди, рібку витягти. Хоч і вперта грядка ця, бо тримає рібку. Та на грядці ні за що не залишим рібку. Перед грядкою станем ми, усі дружно станем. Тітка, бабка, внучка, мишка, діти, жучка. Смикнем раз, та другий, та іще раз смикнем. Гей, ніж, гей, сей ніж, рібку скоро вирвем. Що ж нам тепер робити? Цю роботу не добити.
Хоч маленька поможу, рібці хвостика глажу.
Дітки з групи «Русалочка» садочку «Колосок» влаштували справжній готель для казкових героїв у вигляді рукавички.
Де це моя рукавичка? Де це вона? Щось не бачу її. Де це вона, не бачу? Де це моя рукавичка? Щось не бачу її. Готель, як дивно і незвично, а була то рукавичка, рукавиченька моя, яку давно шукаю я. Ох, і набралась вас багато, але Том став заважати, мене бідного ганяти. Змерз я, шлях мій загубився, я в готелю цей прибився. Богатир відомий я у Америку летів, там зустрітися хотів з силачами і борцями, знаними богатирями. В лісі в аеропорту літак мій приземлився. Від негоди снігу я в готелі укрився. Я дуже рада зустрічати гостей.
Ось ці рукавички для тебе, дідусю, вони теплі та м'якенькі, для твоїх рук будуть якраз в пору.
Дякую. А ось ці для бабусі, вони цупкі та товсті, щоб біля печі руки попекла.
Дякую. А ось ця чудо рукавичка, вона не зовсім рукавичка, це гаманець для грошей. Оце відділення для великих сум, а оцей пальчик для копійок.
Дякую. А в нас рукавички декоративні. Ми їх зробили, щоб прикрасити оселю. Дякую.
Це вам подарунок за те, що нам дідусь подарував свою рукавицю готель.
Наталія Стрільник підвела підсумки конкурсу «У світі казок».
Конкурс вдався. Всі колективи дитячі виступили на дуже високому рівні. Всього було залучено до участі у конкурсі 150 діток із 9 дитячих садочків. Конкурс був проведений з метою виявлення Творчих здібностей у дітей, творчих здібностей педагогів, творчої майстерності наших педагогів та з метою стимулювання педагогів. Хочемо подякувати людям, які були небайдужими до конкурсу "У світі казок". Це наші спонсори, які забезпечили усіх учасників, усіх діток, які приймали участь у конкурсі, солодкими призами, шоколадками. У нас буде заключне свято цього конкурсу, на яке ми запросимо переможців із виступом, також усіх спонсорів і всіх керівників дошкільних навчальних закладів.
Конкурс був організований працівниками управління освіти і науки Бориспільської міської ради. Лія Бурлака, Євген Соренко, Антон Сидоренко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».